Усім привіт! Мене звати Дар'я, і я веду канал про своє життя, подорожі, зафіксовую цікаві моменти зі своїми друзями та сім'єю.
Друзі, всім привіт! Нарешті цей день настав. Сьогодні я купую велосипед Cyclone G T X двадцять два. Я чотири роки його хотіла і аж не віриться, що вже зовсім скоро він буде в мене. Ми їдемо в Кривий Ріг, в магазин Велозавр. І зі мною їдуть Макс, його сестра і його батьки. Поїдемо в магазин, поділюся з вами своїми емоціями, реакцією, бо багато хто з вас знає, як сильно я його хотіла, і це справді для мене свято. Мені так важко сьогодні було заснути. Я думаю, багато знає, коли ви засинаєте перед якимось важливим днем. Це нереально заснути. От у мене так само було вчора. Я там і крутилася в одну сторону, в іншу сторону. Пальці свої перебирала, <laughs> всякі штуки там придумувала. Я не знаю, можливо, я заснула через годину десь після того, як лягла, і це було важко. Але я досить непогано виспалася. З цим мені пощастило. А ще так прикольно, бо я йду і тут нікого немає. Абсолютно нікого немає. Ні душі, крім мене. Десь приблизно отак я знімаю кадри, де треба стабілізація моїми ногами. Білі кроси, білі-білі-білі кроси. Хоч на вулиці погода і не дуже, але пташки таку атмосферу роблять. От прям ніби весна вже на вулиці. Ой, до мене тут котик якийсь прийшов. До речі, цікавий факт, але коти дуже люблять мою курточку. Ось і другий прийшов. Ладно, все, я пішла. Я спіймала хвостика. Дивіться, який він милий. А ще м'якенький.
Менюка щось то там.
Ладно.
Ну, майже непогано.
Курточка. Добре, Максим виграв.
Ей, не знімай, я ж поки тренуюся. Я іншим.
А що ти вмієш прям добре зніма... співати?
Не знаю.
Катя вирішила дарма час не втрачати і тому дивиться мультфільм.
До речі, цікавий факт. Я не просто так знімаю цю частину вулиці, через яку ми проїжджали, бо саме тут пройшла значна частина мого дитинства, і з цим місцем у мене пов'язано дуже багато спогадів.
А за цим будинком Оля живе.
Можна закрити камеру?
Не можна.
Будь ласка.
Ми вже доїхали. Мені пощастило, мене не укачало. І дорога була прекрасна. Завдяки тому, що у нас почали будувати дороги.
Коли ми приїхали, Андрій, власник магазину, все ще збирав мій велосипед, і тому ми з Максом пішли гуляти по магазину, дивитися різні штучки, розпаковку яких ви побачите згодом.
Ми в місті велосипедистів Кривий Ріг, і сьогодні репортаж із досвідченою велосипедисткою, яка вже проїхала на своєму велосипеді більше ніж сто метрів. Як ваші враження?
Знаєте, не, незвичний руль. І тому у мене поки рука <laughs> дрожить. От, але е, розганяється він прямо офігеть як гарно. Я тільки що їхала з горки. От, він був досить швидкий. <laughs> Що ще мені сказати, тут поможи. Я, коротше, я неймовірно щаслива.
Дякую, Дар'я. Дякую вам, Дар'я, дякую.
Після того ми поїхали в парк для того, щоб я могла більше поїздити на ньому і не боятися, що я в когось вріжуся.
Ще поки Дар'я їздить, я розкажу свої перші враження про Дашу на велосипеді. Вона поки досить не впевнена, я боюся, що вона постійно впаде, тому що там руль дивний. От, але е, все, все буде норм. Стоїть. Вон там. <laughs> Найцікавіше те, що вона, коли хоче е, зупинитися, вона не тормозить, <laughs> а на швидкості встає.
Я забрала свій велосипед, ми його погрузили в машину, і після того ми пішли поїсти смачної грузинської кухні. Я ще довго сиділа і не могла повірити в те, що все це справді.
Ладно, я відео насправді знімаю.
В дзеркалі.
Я не фоткаюсь в дзеркалі. Я фоткаюся в дзеркалі. Хотіли ми з Максом замовити хачапурі по-аджарськи, а вийшло хачапурі на мангалі. І як це бути в грузинському ресторані і не замовити хінкалі?
Про які ми згадали в кінці.
Да.
Заклад виглядає прикольно, але з їжі мені там нічого не сподобалося.
Дивіться, яку прикольну кав'ярню знайшли. Вона прям супер стильно виглядає. Ми вже приїхали назад до Макса додому. Зараз ми з Максом будемо збирати велосипед, бо тут відкрутили два колеса. От зараз ми будемо його збирати назад і пробувати з Максом кататися по темноті. А це хвостик, який чуть не подряпав мені кофту. Зараз буде unpacking всього того, що ми ще купили в Заврі. Бо тут ось ще отакий пакетище.
Значить, почнемо з шолому. Отакий крутий шолом. Ну, без нього нікуди. Це, типу, <laughs> друге, що було в пріоритеті після велосипеду. Далі. Ліхтарик. Наліпки. Наліпки. Вони були в подарунок. Далі камера. Фляга. Баф. Ага, і хвостик!
О.
Дві вітровки.
Привіт.
А Макс купив собі отакий крутий лонгслів. Скажи, будь ласка, скільки він коштує?
двісті. Він дуже класний в плані всього.
Хвостик. Едуард тут тестить мій велосипед. Зараз приїде і скаже свої коментарі.
Ну, ну, ну.
Я тут стою з його вогняним велосипедом.
Ні, він, він, він класний.
Як тобі відчуття після перших метрів на ньому?
Дуже маленький.
Ну, для тебе, оч- хоча для тебе теж мав би бути норм. Він до ста сімдесяти п'яти сантиметрів норм.
Ну, ну прям дуже компактний.
<laughs>
Дякую, що були зі мною, і далі буде.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.